Найкращий сувенір – той, що створений своїми руками, і подарунок, виготовлений власноруч, у який вкладено не лише працю, а й душу, цінується значно більше, аніж придбаний за гроші. Відколи у Бродівському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді з'явилися гуртки із виготовлення сувенірів, бажаючих створити красу своїми руками не бракує. Для творчості використовують не лише придбані, а й природні матеріали. До вербної неділі виготовили лози, а до Великодня – писанки.
На заняттях нашого гуртка виготовляли лозу, так як вже в неділю ми будемо святкувати вербну неділю, і дітки сьогодні, гуртківці і діти зі школи початкової. В нас, так як в нас день відкритих дверей, ми зробили трошки такий майстер-клас для дітей, щоб діти знали, що є позашкілля, що воно існує, і собі настрій, творимо настрій, самі собі творимо настрій.
Мені дуже подобається працювати з всякими предметами. Мені дуже подобається все таке виготовляти. Я дуже люблю цей гурток.
Останніми роками дітям сподобалось працювати з бісером. У центрі створені умови для розвитку їхнього творчого потенціалу і творчої спроможності.
Заняття на нашому гуртку дуже цікаві, веселі, дітям подобається, про це свідчить їхня праця, їхній труд. І сьогодні на нашому занятті ми будемо виготовляти різноманітні вироби з бісеру. Писанки, яйця оплетені бісером, квіточки плетені бісером. Також ми будемо плести гердани, будемо плести кольє, іграшки. І закінченням нашого заняття буде таке дійство, ми будемо прикрашати таке великодне деревце, яке в нас тут росте, різноманітними виробами з бісеру, писанками різними, також квіточками. І ми тішимося, що у нас є такі чудові діти, гарні, красиві. І разом з Світланою Миколаївною будемо проводити сьогодні таке цікаве заняття, яке, віримо, що всім сподобається і залишить дуже гарні такі теплі спогади. Так, діти? Так.
До речі, ці заняття до вподоби не лише дівчаткам, а й хлопцям. Вихованці розпочинають з найпростішого, а згодом вже створюють складні вироби неймовірної краси.
Я люблю ходити на гурток, в мене тут багато друзів, і мені подобається вишивати.
Я плету кольє. Ми на гуртку співаємо. Нам тут дуже весело. Мені тут дуже подобається робити кольє, плести, подарунок робити.
Тут весело.
Дітям подобається, і це головне для викладачів Центру науково-технічної творчості.
Дуже важливо, щоб всі розуміли, що заняття в нашому Бродівському центрі науково-технічної творчості безкоштовні. І ми радо зустрічаємо всіх дітей і раді бачити всіх дітей на нашому занятті. На наші заняття ходять діти різного віку, різних категорій. Заняття наших від 8 до 10 дітей, іноді буває трошки більше, іноді трошки менше. Все залежить від теперішніх обставин, які склалися в нашій державі. Але заняття на нашому гуртку і взагалі наші заняття сприяють такій душевній атмосфері, тому що тут ми намагаємося, я особисто намагаюся дітей вводити таку домашню атмосферу тепла і спокою. Ми тут один одного любимо, один одного поважаємо, один одному допомагаємо, один одного пригощаємо, тішимося, співаємо, працюємо і радіємо. Особливо зараз. Це дуже важливо. Та? І ще в нас є така дуже гарна традиція, ми обнімаємо один одного і бажаємо спокійної ночі кожного дня. Так.
Мені подобається сюди ходити на гурток, тут дуже класно, гарно. Я люблю робити всякі сувеніри, люблю квіточки робити. Ми робимо зараз великодні яйця, ми зараз прикрашаємо великоднє таке дерево, яке в нас росте.
Я виготовляю прикраси з бісеру. Мені дуже подобається на гуртку, бо ми тут виготовляємо багато різноманітних виробів з бісеру, і це дуже круто.
Мені тут дуже подобається. Ну, ми тут дуже багато виробляємо виробів з бісеру, багато герданів, дуже цікаво. Ми тут часто проводимо якісь ігри, співаємо.
Ще один напрямок розвитку творчих здібностей юного покоління є гурток оригамі. Мистецтво виготовлення фігурок з паперу тісно пов'язане із такою наукою, як математика. У бродівських гуртківців є вже свої досягнення, а найголовніше, що давнє японське мистецтво припало до душі юним бродівчанам.
Ходить у нас дуже багато дітей з різних шкіл. Ланка є початковою і середньою. Діти в нас на гуртку виготовляють вироби з паперу кольорового. Це може бути модульне орігамі, може бути взагалі просто орігамі з такого простого кольорового паперу. Діти на гуртку виготовляють вироби з паперу. Це може бути тварини, може бути різні фігури. Наприклад, для Нового року це новорічні вироби, для Великоднього – великодні, для різних пір року теж виготовляємо. Знімаємо призові місця в обласних змаганнях, приймаємо участь в різних змаганнях.
Мені подобається ходити на гурток, бо тут виробляють із паперу
І можна набагато всього навчитися.
Нові мешканці нашої громади часто шукають можливості для розвитку своїх дітей. У Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді наголошують, що заняття у них безкоштовні, захоплюючі і творчі.
Творити різні вироби, які можна подарувати, які можна зробити для себе, щоб був настрій. І, відповідно, такі, ну, та як лоза, виготовляємо перед Паскою, виготовляємо яєчко великоднє таке з вощини. Намагаємося не забувати наші традиції, не забувати, хто ми є і звідки ми є.
Золоті руки Бродівської громади. Можливо, серед юних умільців є майбутні народні майстри. Для багатьох із них розвиток творчих здібностей на гуртку може стати улюбленою справою на все життя.